Вітаю вас, глядачі та любі підписники, ви на каналі Буденний Хаосит, і в нас сьогодні на столі Sicaran Battle Tank для Єресі Хоруса. Трішечки вам перед анбоксом розкажу його історію. Сікаран у нас розроблений примархом Робаутом Желіманом, а також сконструйований з допомогою Феруса Мануса, примарха Залізних Рук. Це в нас позиціонувався як О Б Т, тобто універсальний танк, який мав собою замінити Предатор, так як він був у нас зазвичай ласки антитанк або болтер і автокенон — це противопіхотний. Танку дали дуже багато варіацій, по технічним характеристикам він був набагато ж мобільніше, чим його менший брат Предатор. Також по зброї він був кращим, він був динамічний, мобільний. Що в нього було по озброєнню, по модифікаціям? Саме версія, як у нас на коробці з акселератор кенонами. Це у нас важкі автопушки. Також він використовувався ще як зенітка, бо він міг дуже високо піднімати свої гармати. У нього були дуже високі угли наводки. Далі була у нас його версія, на яку посадили лазер-дестроєр від Титана. Це був Венатор. Венатор рахувався просто вбивцею титанів, вбивцею сверхважкої техніки. У нас був е, варіант, е, щось середнє між Сікараном і Венатором. Це в нас був Омега. Сікаран Омега він у нас був з плазмами, якщо не помиляюсь, від того ж самого Титана. Це був як дешева версія Венатора. Була в нас варіація, яка мені менше всього подобається, це є Панішер. Панішер у нас є сугубо антипіхотний варіант із Chain Cannon. Чесно, дизайн мені не подобається. Дивлюсь на нього і такий думаю, як воно все тримається, не розвалюється і тримається на чесному слові механікумів, що воно буде працювати. І одна з моїх любимих варіацій — це Аркус. Це як і мій Термолорд, його теж так звуть. Ця варіація у нас є мобільною ер ес зе о на базі Сікарана. Хороша вона тим, що вона мала масу просто снарядів, які були всіх видів, і осколочні, і бронебійні, і напалмові, і саме страшне особливість цього танку, за що його не любили механіки, там були снаряди Ксенон. Ці снаряди в беку у нас руйнували аугментику і всячески портили саме електроніку техніки, за що чого після прийняття мехів як імператора людства, як вони його прийняли Омнісією, вони всячески почали деградувати ці танки. Це вам був такий цікавий бек. Також ізначально цей танк розроблявся саме для війни з Марсом, бо тоді ніхто не знав на, на начальних етапах цивілізації, колонізації людства, що нас чекає з Марсом, чи буде він з нами, чи ні. Тобто цей танк у нас позиціонувався ізначально як проти е, Марсу. А потім він пішов в серію, бо, як ви знаєте, Марс став союзником Землі в беку. І цей танк нам утратив свою першу задачу і став, поніс свою другу задачу стати основним бойовим танком. То що ж, це вам була така собі предісторія, і тепер ми його розглянемо, що з нас в коробці. Коробочка у нас приємна, масивна. Ось саме зображення Сікарана. Це у нас його стандартна дефолтна закачка. Відмічу мінусом коробки є те, що у нас тут тільки одна закачка, ну не рахуючи спонсони, у нас тільки акселератор автокенон. Цвітова схема імперських кулаків синів Хоруса, декалі, які ви знайдете всередині, і більше нічого. Ось саме декалі. Одне мені не подобається, що листочок такий маленький, це раз. Друге, що тільки для двох легіонів, для інших треба купляти окремо. Інструкції досі в нас чорнобілі у Єресі Хоруса, вони досі не почали печатати цвітні. По інструкції збирається він максимально легко і просто. Е, да, я його ще не зібрав, але на днях я займусь зборкою. Поки дивлюся інструкцію, нічого важкого не має бути, наче це Предатор, дуже багато схожих елементів саме в зборці. Ось так у нас все тут де, і класика. Спонсони і апгрейд пак. Так, переходимо до самих ливничків. Ливничків у нас всього два, і один для спонсонів, і апгрейд. Дивимося, спершу розглянемо спонсони. Ось така у нас краса ласки, є у нас флеймери, є у нас волкітки. Можу помилятися, це ливник дуже схожий на той, що в мене був саме в Deimos Predator. Ну, дуже схоже. Кріплення, до речі, тут одинакові. Це, як я зрозумів, універсальні кріплення будуть в техніці Єресі. Відмічу по дизайну, техніка Єресі мені дуже подобається. Вона набагато краще виглядає зараз, ніж в сороковому тисячолітті літаючі танки Примарісів. Ось така у нас краса. Так, наші гусениці, наші самі траки. Траки тут дуже великі, здорові. Зараз під руками немає порівняти, але здається, наче як у Спартана і Лендрейдера. Так, дуже багато траків. Ідемо далі. Так, це я той апгрейд, про який я вам казав. Він входить абсолютно в всі набори танків для Єресі Хоруса. Що у нас тут цікавого? Роздивлялись ми його багато разів. Ось такий у нас отвал, не бульдозерний, але хороший. Саме Єресьова місла Havoc Launcher, який мені не подобається. В нього дуже маленькі ракетки. Так, штука класна, але я вже звик до хаоситського. Цілих три шолома, один дуже схожий на ем ка три. Цей я постійно використовую в своїй альфі. Цей е, звичайний марський з волоссям, який мені для легіону не підходить. Але і таке у нас тут є гарне. Це у нас шматочок в краю е, від волкітки. Heavy Flamer, так як ви тут можете зібрати двох танкістів. Один у нас буде сидіти з зброєю за башенкою, а інший у нас буде просто ховатися на ваш вибір.
Також є в нас деякі варіанти люків. Ну, це для лаунчера. Це в нас для болтерів. Ви можете поставити або один болтер, або поставити цілих два комбі, два болтери, ви отримаєте комбік. Або ви поставите Heavy Flamer, Heavy Bolter. Якщо не помиляюсь, десь тут має бути Мельта. А, це буде Мельта, це буде Flamer. І плазми у нас, наскільки я пам'ятаю, не завезли. Там буде, наче волкітка в виді комбіка, або у вас вже буде цей вже йти, як він же правильно називається, комбі-болтер. Або комбі-вепон. Це у нас деталь для ліхтарика. Наші смоук-лаунчери, по простому димовухи. Це у нас буде Hunter Killer Місла. Ливничок хороший, використовую його постійно. Деякі в мене, я навіть, якщо не помиляюсь, два, з яких я нічого не, не зняв. Одного ливничка навіть на два танка вистачає. Дивимось сам танк, що в нас є хорошого в ньому. Так, це у нас наші самі акселератор автокенони. Пушки дуже здорові. Зараз вам порівняю з Маринчиком. Ось такий у нас Маринчик. В два рази більше за нього. Так, що у нас є тут ще? Самі стволи, деталі, магазини наші. Це верхня частина. По ширині він буде більше, ніж Предатор. По ширині він буде так процентів на двадцять більше Предатора. Що вам ще тут показати? Так, це у нас деталь його башенки. Так як башенка у нас, е, саме лючок у нього є двох видів. Або ви клеїте цей, е, на який йде болтер або щось таке, або ви вставляєте його звичайний. По інструкції, наче я не бачив, щоб можна на нього було ставити Heavy Bolter зверху, але що нам заважає. Так, дивимось далі. Ще одна автопушка. Це у нас башенка. Башенка тут дуже маленька, вона тріш, ну, десь процентів на двадцять-тридцять менше, ніж у Деймоса. Також е, вихлопні труби, які клеяться позаду. Е, вихлопи ось це, це прям такі ж самі, як були в цього, в Деймоса. Не люблю їх збирати, бо при зборці у вас виходить, саме по трубі буде йти дуже неприємний шов, який, і якщо ви замажете, все одно буде палитись. Це є мінусом, не розумію, чому вони саме вирішили посередині робити стик, але що маємо, то маємо. Наша електроніка, наші ауспекси, які будуть в башенці. Відмічу, бековою фішкою цього танку є те, що в тридцятому тисячолітті він був нафарширований електронікою, він був просто самим передовим по електро... електроначинці. Так, наш підгон башні, передня частина, наша плита. Ще така є фішечка в цього танка спереді є курсовий Heavy Bolter, що для мене незвично, в Предатора я таке не мав. Так, ідемо далі. Це у нас задня частина вже кормована, котру клеяться наші вихлопні труби. Це є передні частини.
Сюди буде клеїтись е, нижній бронелист, сюди буде клеїтись верхній. І це все вставляється в корпус. Так, наші катки, на які будуть ставитись гусениці, половинки корпуса. Корпус тут досить здоровий, я вам скажу, і по дизайну, опять же, нагадує мені зборку Предатора, просто з двох половинок, що я не скажу про Сікаран. Половинки у нас є десь от на стілечки, вони будуть більше, ніж Предатор. Танк у нас досить такий середній, масивний, не скажу, що самий великий, але класний. Досить масивний по розмірам. Так, і це в нас поки буде все. Так що, надіюсь, цей огляд для вас був цікавим, інформативний. Трішечки постарався вам ще й беку розказати. Якщо вам цікаві, цікаво, щоб я робив якісь бекові відео, будь ласка, пишіть в коментарях. Ваша думка для мене дуже важлива. Підписуйтесь на телеграм-канал, там я пощу різні прикольні штуки. Дякую вам за підтримку, дякую за перегляд. Бережіть себе.